Готуємо шоколадно-бананові мафіни. Ідеальне доповнення до перекусу. Виставляємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. В окрему тарілку просіюємо сорок грамів какао, плюс двісті грамів пшеничного борошна, плюс півтори чайні ложки розпушувача. Перемішуємо ложкою. В тарілку вбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі, плюс дрібка ванільного цукру, плюс сто грамів цукру, збити вінчиком. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс сто мілілітрів молока, плюс шістдесят мілілітрів олії без запаху, плюс одна столова ложка коньяку. Перемішати вінчиком та додати один потовчений банан. Знову перемішати. Плюс сухі інгредієнти. Змішуємо вінчиком. Плюс сімдесят відсотків чорної шоколадки, подрібненої на шматки, перемішати ложкою. Розкласти тісто по формах, які поставимо на деко. Притрусити зверху кожен мафін тридцятьма відсотками подрібненого шоколаду, котрий лишився. Посипати зверху гарбузовим насінням. Поставити в розігріту духовку на двадцять п'ять тридцять хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання виставити їх на блюдо для остигання. Вони виходять м'якими, гарно пропеченими, з присмаком та запахом шоколаду й банану. Чудова колаборація інгредієнтів у поєднанні з хрустким гарбузовим насінням зверху. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!